Всім доброго дня. Щось ми трошки прихворіли, ніяк не можемо вичухатися. Ну і щодня до вечора трошки підтрахне, на ранок дощ і щодня таке. Сьогодні вже випогодилося, дощику нема, сонечко виглянуло. Трошки вже зверху земля сіріє. І Наташа пробує садити малину. Ось така красота виходить. От куди? Ну, без мене ніяк. Ну і що? Ну не коти. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, ще не садяна клубніка. Ой, Боже, ще одна клієнтша біжить. Куда? О, отак. О, ще ж не все. Ай! Ай! <laughs> Що робиш? Ти що робиш? А? Злазь. Куди? Викопала вона звідси трошки малинки, бо вже лізе під саму хату, заглушує квітки. Ну, ще є що, є що копати. І тут викопала трохи. Так що вона мішає тут. Яблук, яблуня мішає її. Вона яблуні ні підійти, ні підрізати, нічого. Грушка вже стара, треба її трохи вверх врізати. Вже в нас щепа така виросла. Вже. Ось вару дрібну картоплю курам потрошки. Бачите, може в кого гуси їдять, але наші не їдять. І курчат гонять, і самі не їдять. Ну я зараз звідси піду, і вони підуть за мною, так що. О, о. От нащо тобі ті кури?
От хто картоплю любить. Так, ідіть уже звідси, ідіть уже. Не то, да? Не то. Да. Красунчики, як лебеді. Так, вже дев'ятнадцята година. Появилося в нас світло. Дощу не було. Зараз дев'ять градусів тепла. Так що гарний сьогодні день був. Вже будемо відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.